Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі Щоденники життя. І от чергова підбірка цікавих штук, лотів із Facebook. Поїхали! І перший у нас лот виставлявся в групі Західний аукціон. Виставляв його ось ця ось людинка, перейшла з іншої групи. Це та людинка, в якої я талера був виграв в тій групі, які мене заблокували. Посилання залишу на те відео. І от він продавав ось таку ось чудову річ. Друзі, перед вами амулет топорчик Київської Русі. Матеріал бронза. Старт був з однієї гривні. І був проданий цей лот за дві тисячі дев'ятсот гривень. Звідки знахідка, невідомо. Жодному коментарю власник лота Нікола Сорок не відповів, звідки в нього дана річ. Дивимося фото. На мою думку, річ шикарна. Ідемо далі. Наступний лот теж виставлявся в групі Західний аукціон. І це в нас лот срібних монет середньовіччя. Шостаки і трояки, і півтораки. Лот стартував з однієї гривні і був проданий за чотири тисячі чотириста гривень. Дивимося фото.
Подивіться, яка краса. От це людина накопала. Гадаю, що більша частина цих монет була знайдена в одному місці. Можливо, це був кошер. Ну, як, може, можливо, і закладушки кладік. От бачите, комусь пощастило. Походження лоту Тернопільська область. Ну, звісно, ближче до поляків, туди, до Річі Посполитої. У нас такі монети, звідки я, Центральна Україна, досить велика рідкість на даний час. Ідемо далі. Наступну публікацію ви, напевно, вже бачили або чули цю новину. І так, з Білої Церкви до Німеччини намагалися відправити скіфські артефакти. Київські митники вилучили ось такі ось цінності. Запис стосовно фотографій. Так, перше, сокири. Сокири, для мене сокири як сокири. Е, ціна у них в середньому, вони, ті, що приходять, що я бачив, в середньому сокири триста, п'ятсот, найбільше, мабуть, я бачив, здається, тисяча гривень. Спис, нічого по списові не можу сказати, він ось май-, майже знив. Далі, ось стосовно накінечників, це для мене насінинка як насінинка. Їх ще на полях валяється досить багато, хоча раніше їх збирали більше. Я не люблю ходити там, де колись були поселення. На жаль, вони поселення давним-давно вже втрачені, тому що зараз орається земля десь на сорок п'ять сантиметрів, і цей культурний слой, він вже вважається втрачений. Тобто, як розказують, що копачі знищують культурний слой, <laughs> ні, його вже немає, він вже знищений, там усе перемолотяно, перебите, черепки. Я не пам'ятаю, щоб навіть хтось з моїх знайомих посуд якийсь цілий, навіть невеликий, находив.
це те, що більше насінини або динарія, воно розторощене на куски. Так, це вже лише емоції. Далі. Е, монетки. Монетки ось у нас так ось у фотографії. Коротко по монетках, що можу сказати? Це в основному монети Польщі, що я бачу. Це ось у нас тридцять копійок, два злотих. Це коли Польща була під окупацією Російської імперії, період Леся Олександра Першого. Далі шостаки, трояки, така не вим. Оця ось монетка теж з Польщі. Це у нас, здається, двадцятий якийсь там рік. Досить дорогі монетки. Стосовно оцих ось, ну що можу сказати, що вартість цього в районі декілька тисяч гривень, що це вивести артефакти, <laughs> їх вагонами там вивозять і набагато цікавіше. <laughs> Ну, це окрема історія, а це так зробили, що там передали десь. Ну, людина явно, що це копане, це піднято з землі. Людина знайшла і вирішила його продати, а вже далі вже його хтось вирішив продати в Європу. Ну, якось так. Ну що ж, друзі, і на солодке. Публікація була зароблена в групі «Лісова корчма у пошуках золота, Полуботька і не тільки». Це новенька, свіженька група, куди виставляють, поки що це не аукціон, куди виставляють всяке цікавеньке копачі, люди на оціночку, знать, що, де, по чому. І так, ось ми зараз глянемо, що тут виставили більш детальніше. І табдам, це у нас монетка. Так, це у нас монетка е, Венеції. Середньовіччя. Здається, номіналом один цехін. Може і два цехіна, там. Я не експерт. Ніхто точно не визначив ні рік монети, ні точно, що це один цехін і так далі. Монета виконана із золота, така тонесенька пелюсточка. Єдине, що вдалося відкопати, що монети такі коштують в середньому від чотирьох тисяч гривень. Як потрапила ця монета на територію України, Поки що невідомо. Ось фотографії, подивимося. Так що далі, е, наступна доля монетки особисто мені невідома. Вона була виставлена на обговорення ще в деяких групах, але я взяв цю для публік... для огляду. Ось така ось краса. На цьому все. Будь ласка, пишіть щось, коментуйте, що може я не так кажу, що ви хотіли побачити, тому що це унікальний контент огляду лотів з Facebook не робить, напевно, ще ні один оглядач, тільки я. Я хоч дуже хочу розвивати цей напрям. Будь ласка, зробіть якусь відповідь, напишіть щось, що треба покращити, що змінити, що б ви хотіли ще побачити, які б ваш, що вас більше б цікавило, що вам підбирати краще, якісь унікальні речі, чи монети, чи техніку. На цьому все. Дякую, що подивилися. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть комент. До побачення.